Буття, глава 38. Сталося того часу, і відійшов Юда від братів своїх, і розташувався аж до одного адуламітянина, а ім'я йому Хіра. І побачив там Юда, дочку одного хананіянина, а ім'я йому Шуа, і взяв її, і з нею зійшовся. І завагітніла вона, і породила сина, а він назвав ім'я йому Ер. І завагітніла вона ще, і породила сина, і назвала ім'я йому Онан. І ще знову і породила сина, і назвала ім'я йому Шела, а батько був у Кезиві, як вона породила його, і взяв Юда жінку для Ера, свого перворідного, а ім'я її Тамара. І був Ер, Юден перворідний, злий оча Господа, і Господь його вбив. І сказав Юда до Онана: Увійди до жінки брата свого і одружися з нею, і встанови насіння для брата свого. А Онан знав, що не його буде насіння те. І сталося, коли він сходився з жінкою брата свого, то марнував насіння на землю, аби не дати його своєму братові. І було зле в очах Господа те, що він чинив, і вбив він також його, і сказав юда до Тамари, невістки своєї. Сиди вдовою, в домі батька свого, аж поки не виросте шела, син мій, бо він був подумав, аби не вмер також він, як брати його. І пішла Тамара та й осілася в домі батька свого. І минуло багато днів, і вмерла Шуїна дочка, юдина жінка. А коли Юда був утішений, то пішов до Тімни, до стрижиїв отари своєї, він і хіра, товариш його А Тамарі розповіли, кажучи: ось тесть твій іде до Тімни, стрихти отару свою, і зняла вона себе одежу вдівства свого і покрилася покривалом, і закрилася, і сіла вона при брамі Енаїм, що по дорозі до Тімни. Бо знала вона, що виріс шела, а вона не віддана йому за жінку, і побачив її Юда і прийняв її за блудницю, бо закрила вона обличчя своє. І він збошив до неї на дорогу і сказав: Ануно, я війду до тебе. Бо він не знав, що вона невістка його, а вона відказала Що даси мені, коли прийдеш до мене? А він відказав Я пошлю козлятко за тари. І сказала вона якщо даси заставу, аж поки прийшлеш. А він відказав яка та застава, що дам я тобі? Та сказала Печатка твоя, і шнурок твій, і палиця твоя, що в руці твоїй, і він дав їй, і зійшовся з нею, а вона завагітніла від нього. І встала вона та й пішла, і зняла, покривала своє себе, і зодягнула одежу вдівства свого. А Юда послав козлядку через приятеля свого адуломітянина, щоб узяти заставу з руки тієї жінки. Та він не знайшов її, і запитав він людей її місця, говорячи, де та плудниця, що була винаїм при дорозі, вони відказали: Не була тут блудниця. І вернувся він до Юди й сказав: Не знайшов я її, а також люди місця того говорили, не була тут блудниця, і сказав Юда. Нехай візьме собі ту заставу, щоб ми не стали на ганьбу. Ось я послав був те козлятко, та її не знайшов ти. І сталося так, десь по трьох місяцях, і розповіджено Юді, говорячи, упала в блуд Тамара твоя невістка, і ось завагітнила вона через блуд. А Юда сказав Виведіть її, і нехай буде спалена. Коли її вивели, то послала вона до тестя свого, говорячи. Я завагітніла від чоловіка, що це належить йому, і сказала: Пізнайно, чия то печатка, і шнури, і ця палиця, і пізнав Юда і сказав вона стала справедливіша від мене, бо я не дав її шелі синові своєму, і вже більше не знав він її. І сталося в часі, як родила вона, а ось близнята в утробі її, і сталося, як родила вона, показалася рука одного. І взяла баба з повитуха і пов'язала на руку йому нитку червону, говорячи цей вийшов найперше. І сталося, що він втягнув свою руку, а ось вийшов його брат і сказала вона: Нащо ти роздер для себе перепону?, і назвала ім'я йому Перець, а потім вийшов брат його, що на Русі його була нитка червона, і вона назвала ім'я йому зерах.